Чи потрібен диплом художньої школи для того, щоб вступати в майбутньому на творчу спеціальність? Я вам можу сказати, як людина, що вже дев'ятий рік готує до вступу, взагалі не потрібен ні в українські заклади, ні в іноземні заклади освіти. Та-дам! Тобто художня школа, вона є такою базовою освітньою організацією, і разом з тим диплом художньої школи вам нічого не гарантує. Тобто це може бути просто додатковою книжечкою в ваше портфоліо освіти на ряду з іншими дипломами, сертифікатами і всяким іншим. Тому навчання в художній школі для того, щоб вступати, не обов'язкове, але може бути бажаним, якщо ви хочете взагалі хоч трошки розвиватися, оволодіти навичками. І разом з тим мушу вам сказати, що освіта художньої школи не завжди допомагає здати творчі іспити. Ба більше, в мене мало випадків, коли діти саме з художньої школи спокійно там вступали до вищих навчальних закладів, до академій і так далі. Все залежить від рівня, власне, художньої школи. І разом з тим, якщо ви хочете підготуватися до вступу і обираєте саме творчу професію, то потрібно готуватися. І я вам раджу це робити з викладачем, в частності зі мною. Якщо ви готові, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який вже дев'ятий рік готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, до зустрічі!